Хорошо любить Иисуса.
Добрий ранок, діти, добрий ранок, брати і сестри. Привітайтесь, будь ласка. У нас сьогодні дитяча п'ятихвилинка буде дуже цікава. Називається «Жага Лілі». Наші серця прагнуть Бога. Одного сонячного ранку бабуся Грейс помітила, що її внучка Лілі якась сумна, і вона запитує у неї, що трапилося, чому ти така сумна? А вона каже, знаєш, бабусю, я щось усе маю, у мене є все, що потрібно, але на, сер... на серці якась пустота, пусто. І бабуся їй говорить, давай я тобі розповім одну біблійну історію. Колись давно е, жив е, один е, мужчина, так, мудрець, якого звали Петро. І він написав е, листа е, до жителів Ефесу. У своєму листі він казав, бо ми його творимо, створені в Христі Ісусі на добрі діла, як Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. До Ефесян, друга глава, десятий вірш. Він цей вірш написав грецькою мову, мовою, і в цій мові слово Боже творіння або Божий шедевр, що означає, що ми створені в особливий спосіб, як прекрасний витвір мистецтва, гарна картина або скульптура з гарним дизайном. Це означає, що кожен з нас особливий і має своє призначення, дане Богом. І Лілі зраділа. Бабусю, я також маю особливе призначення. Бабуся Грейс відповіла, так, звісно. А вона запитує в бабусі, а що мені робити, щоб дізнатися, яке в мене призначення? Бабуся їй відповіла, наприклад, так як ти знайомишся з друзями, щоб пізнати їх краще, спілкуєшся з ними, багато часу з ними проводиш, так і з Господом, щоб пізнати Господа, щоб побачити своє призначення, тобі потрібно проводити з ним час.
Лілі так і зробила. Вона кожного ранку читала ранковий страж, читала Біблію, проводила дуже багато часу з Господом. І вона зрозуміла своє призначення, що її призначення служити Господу. І через деякий час бабуся помітила зміни в своїй внучці. І Лілі була дуже щаслива, і вона сказала своїй бабусі: нарешті у мене серце наповнене радістю, нарешті я відчуваю радість, а не пустоту. Нарешті я знайшла себе у цьому світі, що Господь любить нас усіх, і що ми для Нього е, всі різні, і що для нас кожного є своє призначення у цьому світі. Е, дітки, скажіть, будь ласка, хтось хоче з вас помолитися, прославити Господа? Хто, може, зрозумів своє призначення і хоче поділитися з нами усіма?
Дорогой Отец Небесный, спасибо Тебе за этот день, за то, что мы живы, здоровы, за то, что у нас есть что покушать, что попить. Спасибо Тебе за этот солнечный день, за то, что потеплело, за то, что у всех есть дома. Помоги моей маме и папе выздороветь, чтобы у них все было хорошо, чтобы они были живы и счастливы. Спасибо Тебе за то, что Ты оберег мою маму этой ночью, то, что все с ней было хорошо. Помоги, чтобы закончилась война, чтобы настал мир на земле, чтобы никто никогда не болел, чтобы у всех все было хорошо. Помоги всей церкви, чтобы никого не было проблем, чтобы все были здоровы и живы. Спасибо Тебе за все. Аминь.
Діти, хтось іще бажає помолитися, прославити Господа, подякувати Йому? Добре, давайте всі разом помолимося, схилимо голови, подякуємо нашому Творцю. Отець наш Небесний, ми Тобі дуже дякуємо, що ми особливі для Тебе, що для кожного з нас є своє призначення. Ми Тобі дуже дякуємо за любов Твою, за турботу Твою, що Ти кожну хвилину нашого життя поруч з нами. Благослови, будь ласка, наших діточок, щоб вони завжди були поруч з Тобою, як і Ти з ними. Благослови всіх людей на нашій планеті. Тобі слава і хвала за все, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.